Екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування, утворюючи з ним єдине ціле. Термін екосистема придумав англійський еколог Артур Тенслі в 1935 році. Сучасне визначення Реймонд Ліндман в 1942 році в своїй класичній роботі по вивченню біології озера Міннесота. Екологічна система – це зв'язані в одне ціле організми та нежива природа, у якій вони мешкають. Організми добре пристосовані один до одного та до умов свого місця існування. Їх можна умовно розділити на три групи: виробники, споживачі та руйнівники органічної речовини. Компоненти екосистеми. Абіотична частина і біотична частина. Абіотична частина включає температуру, світло, вологість, склад ґрунтів. Біотична частина – сукупність живих організмів. До біотичного компоненту екосистеми входять продуценти, редуценти і консументи. Зелені рослини, організми автотрофи, засвоюють прості неорганічні речовини, воду і вуглекислий газ, з яких складається нежива природа. Із цих органічних речовин рослини будують своє тіло. Тому в тілах рослин міститься сонячна енергія. Рослини служать їжею для інших мешканців екосистеми. Тому вони є виробниками або продуцентами. Рослини виділяють кисень, необхідний для дихання. Продуценти – це автотрофні організми, які здатні синтезувати органічні сполуки з неорганічних в процесі фотосинтезу. Тварини є гетеротрофами і не можуть перетворювати неорганічні речовини на органічні. Вони живляться рослинами або іншими тваринами й отримують органічні речовини разом з їжею, тому тварини в екосистемі є споживачами або консументами. Це головна роль тварин в екосистемі. Тварини дихають киснем, який утворюють рослини, і виділяють вуглекислий газ, необхідний для рослин. Консументи – це гетеротрофні організми, які живляться безпосередньо або через інші організми готовими речовинами, що були синтезовані автотрофами. Консументи першого порядку – це рослиноїдні тварини. Наприклад, корова, заєць, слон. Консументи другого порядку – це хижаки. Вони живляться іншими тваринами. Це, наприклад, тигр, дельфін, мурахоїд, блоха.
Редуценти дістають необхідну їм енергію, розкладаючи органічні сполуки до неорганічних. Редуценти – гетеротрофні організми, які в процесі життєдіяльності розкладають мертві органічні речовини до мінеральних, що потім використовуються продуцентами. Детритофаги споживають потрібну органіку, дощові черви. Копрофаги поїдають послід тварин, жуки-гнойовики. Некрофаги поїдають трупи тварин, жук-гробарик. Завдяки взаємодії живих організмів з факторами неживої природи здійснюється колообіг речовин та перетворення енергії. Одні організми живляться іншими, отримуючи необхідну енергію з їжею. Організми-виробники одержують цю енергію від сонця. Якщо показати шлях енергії у вигляді стрілок, то матимемо харчовий ланцюг. Ланцюг живлення – це послідовність організмів, у якій кожен попередній організм є їжею для наступного. Ланцюги живлення існують у всіх екосистемах. Найважливішими є організми-виробники. До них належать автотрофи, зелені рослини, які створюють органічні речовини з води й вуглекислого газу за допомогою енергії світла. Друга група – це організми-споживачі. До них належать черв'яки, комахи, молюски, ракоподібні, жаби, риби. За типом живлення вони є гетеротрофами. Третя група організмів – руйнівники. Це гриби, бактерії, тварини, які живляться відмерлими організмами. Приклади харчового ланцюга. Є рослина дерево, її листки їсть гусінь. Миша поїдає гусінь, а гадюка мишу. Далі їжак поїдає гадюку, а лисиця поїдає їжака. А після смерті лисиці гриби-редуценти перетворять її рештки на перегній, яким буде живитися рослина. У екосистемах існують складні цикли живих і неживих компонентів. У цих циклах на будь-які речовини обов'язково знаходиться той, хто їх використовує і створює з них інші речовини. Наприклад, рослини синтезують органічні речовини з вуглекислого газу і води. Тварини їх споживають і використовують для свого росту та розвитку. Після загибелі тварин і рослин мікроорганізми перетворюють їхні органічні речовини на вуглекислий газ і воду. Їх знову можуть використовувати вже інші рослини. Популяції багатьох видів, які живуть на одній території, утворюють складну систему – екосистему. Наприклад, риби, раки, комахи, жаби, водорості мешкають в одному ставку. Це їхня одна екосистема. Екосистеми є наземні і водні. До наземних належать тропічний ліс, тайга, савана, пустеля, а до водних – прісні водойми, морські водойми. Штучна екосистема – це створення людиною угрупування живих організмів.
Наприклад, це парк, штучне озеро, поле, сад, акваріум.